Вони пережили і вибухи бомб, і свист снарядів над головою, і втрату рідних. Їхнє дитинство було опалене Другою світовою війною. Одна з учасниць вокального ансамблю «Червона гвоздика» Олександра Романенко на війні втратила батька. Каже, виживати матері з трьома дітьми тоді було непросто.
Я пам'ятаю бомбежки. Вот это вот, когда люди все прятались, как вот и сейчас в зоне АТО, так и тогда прятались в подвалах, в землянках в разных. Ели одну картошку, даже выкапывали где-то в поле такую, которая прошлогодняя была, вот такая вот, выкапывали. И там уже, конечно, оставался один крахмал, ели вот этот крахмал. А мне что запомнилось, как мы готовили оладьи из лебеды.
Ольга Тамбовцева творчому колективу віддала 16 років свого життя. У часи Другої світової війни їй було 6 років. Найболючіший спогад, каже, як нацисти спалили рідне село.
І всі люди ринулись у ліс. Хто що з собою схватив, втікли у ліс. І там в лісу ми жили місяць під небом. Хто корову з собою взяв, хто кізку з собою взяв, хто там розстеле полотенце якесь, то одіяло, спали так же на землі.
Вокальний ансамбль «Червона гвоздика» успішно виступає у школах перед студентами, у ветеранських організаціях, будинках для престарілих та інвалідів. Зараз він складається із 12 учасниць. Усі вони пережили воєнне лихоліття, тому бажають лише одного.
Тільки миру. І треба усім нам, як кажуть, сили всі в кулак, держатися і друг другу помагати, друг друга виручати. Видержали ту війну, видержали, і це видержимо. Буде все добре.
На зустрічі прозвучали у виконанні ансамблю пісні на воєнну тематику.